Любі колеги, журнал «Головбух» відроджує всеукраїнську премію «SuperГоловбух». Зараз дуже важливо показувати цінність професії бухгалтера, адже саме ви тримаєте фінансову оборону підприємства в умовах війни, блекаутів і нескінченних змін законодавства. Тому ми створили платформу, де кожен бухгалтер може заявити про себе, показати свій професіоналізм та отримати винагороду. Запрошую взяти участь, на вас чекають цікаві завдання та заходи. А в підсумку троє найкращих бухгалтерів України отримають грошову премію у тридцять, двадцять і десять тисяч гривень за перше, друге і третє місця відповідно. Публікуємо положення про всеукраїнську премію «SuperГоловбух дві тисячі двадцять три». Ознайомтеся з правилами на сайті best buhplatforma крапка com крапка ua та хутчіш беріться до завдань першого етапу. Доведіть собі, шефові, друзям і колегам, що саме ви гідні звання найкращого бухгалтера України. Виконуючи завдання, керуйтеся власним досвідом і використовуйте експертні матеріали з журналу «Головбух». Адже ми працюємо саме для того, щоб ви мали всю необхідну інформацію та правильні рішення. У свіжому номері для вас готова чергова добірка матеріалів. Розповім про кілька найважливіших. Пам'ятка про прибуткову декларацію за перший квартал зорієнтує в дедлайнах, правилах подання і змінах у формі декларації. Створити і правильно використовувати резерв оплати відпусток допоможе інструкція з прикладами розрахунків, бухгалтерських проведень та зразком акта інвентаризації резерву. А приклади судової практики з коментарями юристів посприяють у ситуації, коли потрібно отримати від податкової добро про неможливість виконувати податкові обов'язки. Крокуємо разом до перемоги нашої спільної та вашої особистої. І до зустрічі за тиждень!